Віталій Баталій Шахів грає проти Chess Sparrow і Польща, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, виміняємось. Чи не міняємось? Тут так. Можна і так. Будемо грати при різнокольорових слонах. Так, ну тут якось, я не знаю, щось він таке намотив, трошечки, мені здається, дурня якась. Ферзя п'ять такий собі. Мені щось. Щось тут не те. Там вони якось мав слон кудись вийти, він нікуди не вийшов. Представляєте? Може свого слона сюди поставити. Якщо я свого сюди поставлю, він нападе, я втрачу цього слона. Да? По чорним полям я не знаю, чи я встиг. Помотувати його там. Ну, можна спробувати. Як. Ну, полякати його хоча б. Хоч би що. Угу. Угу. Тут же ж поле вторгнення я контролюю, правильно? Значить, я можу відкривати лінію, наприклад, H.
Я взагалі можу поміняти ці тури, мені так здається. Навіть віддаючи цього пішака, мені не треба. На короля пограю трохи. Ти будеш пішака вести, а я буду короля твого мучити по чорним полям. Нема такого удару. Тактично обумовленого бац. А, нема тут швайстерші. Захистив там ферзь пішакчик. На жаль. Давай одну туру поміняємо. Щоб тут нічого. Угу. Ти поставив якби на поле слона. Обмежив його сам. Це не зарахуй. Обмежив мені слона. Це окей. Це окідокі. Ну, пішли вперед тоді що. Угу. Пропустив цей хід. Ти ферзем б'єш, це не точно фігня якась. Слон Д два, я не знаю. Не дуже виглядає.
Хочу проламати йому все-таки по центру. А, тільки щоб він мене потім не замотував десь тут. Складні ці позиції, не знаю, який сенс грати на моєму рівні. Суперникам це. Якийсь в цьому сенс є. Так, мені здавалось. Ну, давай так, добре. Не знаю, на що ти взяв. Давай, підготуйся до розміну. Ти можеш так зіграти. Підготувався до розміну ферзів. До речі, не так все ясно. Тут пішаки кудись ідуть. Я б так, звісно, не грав би на місці. Дякую. Мені здається, він ще міг щось тут придумати, тому що не так-то просто, якщо б. Ну, я не знаю, який хід йому зробити. Ну, давай щось типу. Отаку. Ну, просто. Бах-бах. Типу, що робити далі? Не так-то просто. Хоча, мабуть, безнадійно, да? По комп'ютеру. Але цейтнот, цейтнот, вісімдесят два на вісімдесят один. Ну, рівно гра була весь час. Це невдало хід, ну, залишається він без фіанкетованого слона, фіанкету, король слабкий.
F чотири можна було відразу. І, тобто ми отримуємо перевагу. Пішаків забирають багато поля, і вони укріплені. Ти не можеш просто так їх підірвати, з ними щось зробити. Це наша сила в центрі, ну і на королівському фланзі. І туру ми включаємо в роботу. То можна було. Я думав про цей хід, потім не знаю. Щось вирішив спочатку такий хід. Укріплю цього пішака. Тому F чотири я завжди встигну. Так. Да, тут він створив свою гру, молодець. Йому треба було ферзь А вісім. Ну, хід третій зробив би, да і все. На слабкого пішака, як його захищати? Да ніяк. Білі поля, і слон включився в гру. І ось мої пішаки пішли вперед. Ферзем я не хотів чомусь брати, не знаю. Да, він підготувався, але це було вже чересчур.